Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Майже двісті тисяч на дрони. Вихідними за ініціативи Молодіжної ради Рівного пройшов благодійний ярмарок, де учасники мали змогу скуштувати куліш, постріляти у мультимедійному тирі, а найголовніше – зібрати кошти на дрони для рівненських бійців Національної гвардії України, які перебувають на Донецькому напрямку. Утім, не лише на відвідувачів очікували сюрпризи. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Для молодіжної ради міста Рівного є великою честю і обов'язком в першу чергу допомагати нашим Збройним силам України.
Попри низьку температуру та дощ, в Рівному відбувся благодійний ярмарок на підтримку підрозділу Національної гвардії України. Однією з учасниць заходу була художниця Анастасія Лідяєва-Дячук. Дівчина малює визначні місця Рівного, а потім переносить картини на поштові листівки, щоб кожен мав змогу помилуватися краєвидами рідного міста.
До благодійних ярмарок я долучалася як волонтер, давала свої картини безпосередньо. А ось це вирішила роздрукувати, оформити листівки, щоб вони були доступнішими громадя... містянам та більше можна зібрати коштів все-таки.
Благодійний ярмарок організувала команда Рівненської молодіжної ради спільно з нацгвардійцями. Збирали на дрони та засоби радіоелектронної боротьби, адже, за словами організаторів, ці пристрої в боях є найнеобхіднішими.
Ярмарок має на меті збір коштів для нашого підрозділу, адже підрозділ активно бере участь в бойових діях уже понад рік на найзапекель... на найзапекліших напрямках. На сьогоднішньому ярмарку ви можете побачити мультимедійний тир, де можна постріляти, випробувати свою влучність, можна ознайомитись з екіпіруванням військовослужбовців, різними видами озброєння, броньованою машиною вартою, також придбати продукцію місцевих виробників.
Ба більше, не лише на відвідувачів очікували сюрпризи. Бійці Нацгвардії отримали п'ять еф пі ві-дронів та один «Мавік» від громадської організації «Рівне разом» та молодіжної ради Рівного.
Хочу зазначити, що це спільний захід Нацгвардії і молодіжної радою. Те, що вони сьогодні організували, вони молодці, тому що саме присутні тут військовослужбовці. Вони показують нашим дітям, нашій молоді, що таке зброя, як, як з нею треба поводитись. Ми показуємо, яким чином нам треба сьогодні боронити, як потрібно нам збирати на засоби захисту, це на, от, і на дрони, це також на реби. Сьогодні ми передали, це молодіжна рада передала два еф пі ві-дрона, і громадська організація три еф пі ві-дрона і також один Мавік.
Рівняни ж схожі ярмарки лише підтримують. Кажуть, такі заходи допоможуть військовим, адже кожна гривня важлива.
Тільки позитивно. Обов'язково і, ну, я думаю, частіше, тим краще. Чим можна навіть кожної неділі. Я думаю, це тільки буде на добро.
Дуже позитивно. Молодці організатори, які організували всі, хто долучається, хто підтримує, хто не стоїть осторонь такого заходу і навіть в таку дощову погоду. Молодці, що люди приходять.
Позитивно. Наші хлопці військові працюють на передовій, а ми працюємо в тилу. Ми будемо допомагати, щоб здобули наші хлопці. І ми здобули, український народ, перемогу.
Так, спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати сто сорок тисяч гривень. Представники Нацгвардії переконані, це не останній такий захід, тож у майбутньому рівняни знову матимуть змогу допомогти нашим військовим.
У Рівному з'явиться ще один парк. Окрім парку імені Шевченка та Лебединки, планують створити ще й дендро, який в перспективі планують перетворити у справжній ботанічний сад. Створять його на майже восьми гектарах землі, що наразі належать Центру національно-патріотичного виховання. Чому вирішили створити цей парк та чи зможуть рівняни його відвідувати – у сюжеті наших журналістів.
У Рівному з'явиться ще один парк. Депутати Рівненської обласної ради ухвалили рішення про створення на базі Центру національно-патріотичного виховання дендрологічного парку. Як пояснює голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш, на території центру ростуть унікальні для нашої області рослини. Відтак облаштування дендропарку дозволить їх зберегти.
З такою ініціативою виступив заклад наш національно-патріотичного виховання і позашкільної освіти, і департамент екології. На тій території, як з'ясувалося, ростуть певні види рослин, які мають рідкісне значення для нашої території. І е, на всій ділянці, яка майже вісім гектар, було е, розроблено наукове обґрунтування, що там можливо створити парк.
Мова йде про територію у вісім з половиною гектарів колишньої станції юних натуралістів. Ще під час її об'єднання зі станцією юних туристів та створення Центру національно-патріотичного виховання ширилися чутки, що цю землю планують забудовувати. Тож цим рішенням депутати намагалися спростувати усі такі чутки.
Для міста Рівного це буде ще одною родзинкою, локацією для відпочинку, для рекреації. І цим самим ми знімемо всі інші питання, які там ходили навколо станції юнатів, що хтось там хоче зробити щось погане. Ми хочемо взагалі цей парк назвати як парк перемоги.
Щоправда, от з подальшою долею дендропарку, як і з його назвою, не так все зрозуміло, як стверджує голова обласної ради. Адже, за словами очільника Центру національно-патріотичного виховання Віктора Самчука, це буде місце для досліджень, оскільки там уже ростуть рідкісні рослини, а парк буде зараховано до природозаповідного фонду.
Дендропарк – це не парк відпочинку, не садово-паркове мистецтво, пам'ятка і так далі. Дендропарк – це Е, от такий перехідний етап до, в ідеалі, колись, можливо, ми доростемо до ботанічного саду. Тобто це де є колекція рослин різного роду, і, власне, там можна проводити дослідження, досліджувати як не тільки рослини, а й ґрунти, як воно впливає на, на навколишнє середовище. Разом з тим, це не можна розглядати як повноцінний парк відпочинку по одній простій причині. Дендрологічний парк, він має певні законодавчі обмеження, що там, ну, палити костер, вогонь відкритий не можна. Да? Там, якщо обкос трави, він має бути санітарний один раз на три роки. Тобто це в основному створюється для того, щоб зберегти рідкісні види, примножити колекцію.
Відтак, чи зможуть там відпочивати рівняни, як того хоче голова Рівненської обласної ради, чи там будуть проводити дослідження, як переконує очільник центру, наразі не зовсім зрозуміло. Як і те, коли ж цей парк таки офіційно запрацює. Адже, як стверджує Віктор Самчук, наразі оформляються лише документи.
У нас зараз етап підготовчий до всієї необхідної документації, для того, щоб її оформити, це певні бюрократичні процеси, які трошки тривалі в часі, але ми до них самі готуємося, довивчаємо законодавство.
Відтак, яка ж буде остаточною доля вісьми з половиною гектарів землі неподалік центру Рівного, побачимо лише згодом.
Хочуть покласти край стихійним сміттєзвалищам. У Рівному комунальне підприємство реалізовує амбітний проєкт. Його мета – забути про величезні купи непотребу як страшний сон. Для цього підприємство придбало спеціалізовану техніку та крок за кроком реалізовує задумане. Як у Рівному намагають привчити людей правильно поводитися із великогабаритними та ремонтними відходами, у матеріалі Вадима Мороза.
Сміття і люди у Рівному взялися за багаторічну проблему. Гори дошок, матраців та різноманітного непотребу хочуть назавжди забрати із рівненських вулиць. Для цього місцеве комунальне підприємство ка те пе сімнадцять двадцять вісім прикупило навіть спеціалізовану техніку. Такі контейнери призначені для великогабаритного та будівельного сміття. Їх розміщують уже протягом двох тижнів на найбільш проблемних ділянках, а також на прохання голів О С Б Б. Знаходиться за однією адресою контейнер близько двох днів.
Ми ж якось стремимося в Європу, щоб не було тих куч. Ви ж бачили, які кучі. Хай акуратно воно буде на тому контейнері, та й не буде цього мусора.
На вулиці Олени Теліги розташовано поруч п'ять багатоповерхівок. На усіх один майданчик для сміття. Якщо з побутовими відходами уже навчилися поводитися, каже голова О С Б Б, то з усім іншим сміттям ще ні. У дворі можна зустріти викинуті матраци та чимало дошок. За наявності такого контейнеру такі предмети мають опинятися всередині.
Я дуже маю велику надію на те, що навчимося ми поводитися із великогабаритним сміттям, тому що, ну, Воно скрізь. Воно скрізь абсолютно. Єдине, що це привчити людей до графіку.
Привезти і забрати такий контейнер багато часу не займає, каже водій. Раніше, додає, до такої роботи залучалося мінімум дві одиниці техніки та працівники. Зараз робить усе сам. Єдине, просить водіїв не блокувати доїзд до контейнерів.
Я поставлю, а вони запаркуються, я вже не можу його забрати.
Скаргами про захаращені сміттям подвір'я засипають і департамент муніципальної варти. Інспектори й самі чи не щодня фіксують неправильне поводження із великогабаритним та будівельним сміттям. За таке, каже інспекторка, передбачені навіть штрафи, але людей вони мало зупиняють.
У разі виявлення правопорушення на фізичних осіб або на суб'єктів господарювання складаються протоколи про адміністративні порушення за сто п'ятдесят другою статтею, які в подальшому відправляються на адміністративну комісію при виконавчому комітеті міської ради. І сума штрафу за такі правопорушення варіюється від триста сорока гривень до тисячі сімсот.
Контейнерів для збору великогабаритного та будівельного сміття, каже начальник К Т П сімнадцять двадцять вісім, є достатньо наразі. Головна мета – привчити людей ними користуватися.
Ми вже виставляємо контейнера, розроблюємо графіки, маршрути. На майданчиках встановлюються таблички, в яких, на яких буде вказано день, коли буде виставлятися кузов. Також спілкуємося з головами О С Б Б, визначаємо, які дні, які локації, де краще ставити.
Жити по-новому – це і в тому числі не смітити у себе під ногами. Відмовки про відсутність умов не приймаються. Контейнер поставили, а от чи приживеться він, залежить від кожного з нас.
Пам'ятник терористу допоможе З С У. Демонтований близько двох років тому пам'ятник радянському терористові Миколі Кузнєцову у Рівному хочуть продати на аукціоні. Кажуть, що планують виручити за нього чималеньку суму. Як виникла така ідея та чим цей пам'ятник особливий для очільників Рівного, розкаже наш Артем Максименко.
На аукціоні в Рівному планують продати погруддя радянського розвідника-диверсанта Миколи Кузнєцова. Ціна за нестандартний лот – сімдесят шість тисяч гривень. Пам'ятник, демонтаж якого близько двох років тому викликав неабиякий переполох на болотах, хочуть пустити з молотка. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, продаватимуть пам'ятник радянського терориста на аукціоні. А виручені з продажу цього брухту кошти планують витратити на підтримку Збройних сил України.
Ми знаємо, що наскільки багато кому, особливо з росіян, цікавиться ця постать, тому все-таки хочеться зібрати максимальну кількість коштів і спрямувати їх на сили оборони. Тобто це закупити дрони чи допомогти просто Збройним силам.
Знаково, що, незважаючи на чималу стартову ціну, охочих придбати цей пам'ятник ще до початку аукціону є чимало.
Люди телефонують, цікавляться, питають за технічні характеристики, за стан і, в принципі, навіть є бажаючі, які хочуть приїхати подивитися.
Разом з цим варто зауважити, що і для самого виконуючого обов'язки міського голови Рівного цей пам'ятник став знаковим, адже саме через його демонтаж російські спецслужби відкрили на нього кримінальне провадження.
Слідчий комітет Російської Федерації розглянув ваше звернення щодо знищення пам'ятника Герою Радянського Союзу Кузнєцову у місті Рівне. За цим фактом у Головному слідчому управлінні Слідчого комітету Російської Федерації раніше вже було порушено кримінальну справу. Проводяться необхідні слідчі дії щодо з'ясування обставин.
Сам ж Віктор Шакирзян з гумором ставиться до подібних новин та стверджує, що якщо ворог так болісно сприймає демонтаж символів окупації, то міська влада робить усе правильно.
Не знаю, яка мета, тобто чого вони таким там задоволені тою постаттю. В свою чергу хочу сказати, що у нас дуже багато своїх українських діячів, своїх, от, які боронять сьогодні нашу державу. Ми маємо їх вшановувати.
Сам аукціон відбудеться п'ятнадцятого жовтня. Долучитися можуть усі охочі. Щоправда, чи будуть серед них росіяни, побачимо.
Рівне економитиме на опаленні за рахунок гранту. Так, у закладі дошкільної освіти «Центр Пагінець» провели термомодернізацію. Завдяки цьому зменшаться витрати з бюджету громади шляхом скорочення споживання тепла, електроенергії та води. Яку ще підтримку отримала наша громада цього тижня від європейських партнерів, розкаже наш Артем Максименко.
Рівне активно працює над зменшенням витрат в опалювальний сезон. Робляться за допомогою співпраці з НЕФКО, організацією, яка виділяє кошти громаді на термомодернізацію. Місто вже не вперше бере участь в таких проектах. Сьогодні один із закладів, де проводилися роботи, відвідали представники НЕФКО. Фахівці залишилися задоволені результатом.
Отаке успішне завірш, за- завершення свідчить про те, що <clears throat> е, бі- місто успішно і <clears throat> е, вчасно виконує всі такі проекти, які ми з ним розпочинаємо. І це завдяки е, цьому в нас є така успішна співпраця, і ми можемо і далі думати про майбутній проект.
За словами директорки дошкільного закладу, Центр «Пагінець» раніше мав проблеми з вікнами та стінами, що в свою чергу збільшувало витрати на опалення. Тому вирішили провести термомодернізацію, щоб створити комфортні умови для дітей та знизити витрати на опалення. Це допоможе зберегти кошти місцевого бюджету в цей непростий час.
Діти потребують комфортних умов для того, щоб дітям було затишно, для того, щоб діти йшли в заклад як додому. Ми потрапили в цей проект, і на сьогоднішній день ви бачите, що заклад оновився, осучаснився. Він став європейського зразка заклад.
І в закладі стало затишно, комфортно і, звичайно, діти з радістю відвідують наш заклад.
Крім того, в ліцеях номер двадцять шість, номер вісімнадцять, номер двадцять сім та дитячих садках номер чотирнадцять, номер тридцять три, номер сорок шість за підтримки НЕФКО вже було оновлено системи опалення, кухні, водопровід та освітлення. Це не лише зменшило витрати на опалення, а й створило комфортніші умови для навчання та виховання дітей.
Навіть під час війни ми фактично залучаємо донорів, які вкладають гроші. Тобто це тепломодернізація. Ми сьогодні побачили, що це є заміна вікон, це є утеплення самого фасаду, це заміна покрівлі. І також це стоять повністю сонячні безпосередньо колектори, які ну, задовольняють потреби саме гарячої води. І оскільки ми бачимо, що перше за все це зміниться зовнішній вигляд, і головне те, що ми заощаджуємо на енергоносіях.
Завдяки співпраці з НЕФКО Рівне продовжує впроваджувати сучасні енергозберігаючі технології в закладах освіти.
Тепер не тільки в тролейбусах. У Рівному учні та студенти зможуть їздити в автобусах за пільговим тарифом. Днями під час засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради затвердили новий тариф на проїзд в автобусах комунального підприємства «Рівне електроавтотранс» для школярів та студентів. Скільки тепер платитимуть учні та з якого числа діятиме пільга, розповість наша Дарина Черемшина.
Бажане стає реальністю. Вже зовсім скоро учні та студенти матимуть пільги в великогабаритних автобусах. Тривалий час вони платили повну вартість квитка – дванадцять гривень. Утім, згодом ціна зменшиться. Рівненські школярі та студенти будуть їздити у комунальних автобусах за пільговим тарифом. Таке рішення ухвалили під час чергового засідання виконкому Рівненської міської ради. Містянка Тетяна живе біля зоопарку, куди їздить лише сьомий автобус. Каже, її дитина автобусами користується по декілька разів на день. Додає, проїзд обходиться в кругленьку суму.
Автобуси – це єдиний транспорт, який зв'язує нас з містом, тому дитина їздить щодня. Школа, позакласні заходи, зустрічі з друзями, просто до магазину. Це щоденні поїздки і, можливо, навіть не один раз. Школярі при наявності учнівського то платять п'ятдесят відсотків, хоча казали мені, що були такі випадки, що платили теж повну вартість, ну а студенти повну платять.
Утім, вже з наступного року ситуація зміниться. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року учні та студенти Рівненської громади зможуть їздити в комунальних автобусах за пільговим тарифом. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, вартість проїзду буде меншим не лише на час навчання, а цілий рік.
Ми, в свою чергу, хочемо забезпечити це саме проїзд наших комунальних автобусів, це для школярів та студентів. Тобто воно буде спрямовано на цілий рік і воно буде, ну, функціонувати постійно. Це, тобто, зменшиться навантаження на п'ятдесят відсотків саме вартості квитка.
От умовно, якщо дванадцять гривень квиток, то шість гривень вони зможуть тільки оплачувати. При, при наявності, там, наприклад, учбового, учбового квитка або, наприклад, студентського.
Задля того, щоб комунальне підприємство «Рівнеелектротранс» не зазнало збитків, з наступного року з міського бюджету виділять кошти, які покриють різницю пільговиків.
Ми, наприклад, коли будемо формувати з депутатами бюджет на двадцять п'ятий рік, ми вже закладемо повністю ту різницю, наприклад, скільки буде сьогодні перевозитися студентів і учнів, і ту різницю ми маємо закласти з міського бюджету.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.